Словами, щастя, як кажуть дехто, де то щастя знайти? Воно таке миттєве, сьогодні є, завтра нема. Але в Писанні ми читаємо в Ісуса Навина гарний рецепт. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, тобто ти говориш про неї, але будеш роздумувати про неї, тобто ми розмишляємо, ми переварюємо інформацію вдень і вночі навіть, коли вам не спиться. Уявляєте собі, згадали якесь місце з Писання. Господи, що ти мав на увазі? Роз'ясни мені, я не розумію. І починаєш роздумувати, в кого безсоння. Щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Не тільки знати, так? Не тільки роздумувати, а ще й, виявляється, треба робити згідно того, що ми прочитали. І тоді зробиш щасливими дороги твої, і тобі буде щастити. Вау! Рецепт! Як ти хочеш, щоб тобі було добре, ти почувався щасливим, виявляється, ти маєш це слово, воно має не відходити від твоїх уст, очей, ти маєш читати, говорити про нього, маєш роздумувати про це, потім робити все це, що ти знаєш, і тоді тобі буде щастити на всіх твоїх дорогах і на всіх твоїх шляхах.